Для Таші ключовим моментом її повернення з-під впливу друзів до мене стала наша подорож. Я хотів її повернути, і я запропонував доньці трохи відпочити від уроків і поїхати до місця, де вона любила бути. Однак, попри це, вона засмутилася, що доведеться пропустити школу. Зовсім не через те, що може відстати в навчанні, а тому, що не побачить друзів. На щастя, на той час ми вже вирушили в дорогу і повертатися було пізно. Коли ми приїхали в орендований будинок біля моря, вона оголосила, що їй буде нудно, бо навколо немає нікого. Це особливість орієнтації на ровесників. Дитина знижує батьків до рівня ніхто, а всі – це ті, до кого вона прив'язана, а ніхто – решта людей. Прогрес йшов досить повільно, але я чекав доти, поки прогалина у прив'язаності до друзів не стане нестерпною настільки, що Таша почне прагнути близькості зі мною. На її похмурому обличчі уже не було й сліду тієї радості та тієї усмішки, яка освітлювала його у моїй присутності раніше. Однак все змінилося. Спочатку вона оцінила мене як компаньйона для прогулянок і катання на каное. Потім з'явилися перші посмішки, а голос став трохи теплішим. Останніми повернулися наші розмови та обійми. Цікаво, що разом із відновленням зв'язку прийшло бажання готувати і їсти разом. Коли настав час повертатися додому, ніхто з нас цього не хотів. Дорогою ми з Ташею придумали спосіб зберегти наші стосунки – щотижнева спільна прогулянка або філіжанка гарячого шоколаду в кафе. Таша спитала мене, чому я залишив її. Я спочатку почав сперечатися і переконувати доньку, що все було навпаки, як раптом зрозумів, що вона мала рацію. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проєкт «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. У попередніх випусках ми говорили про чотири кроки зміцнення прив'язаності. Але є діти, яких орієнтація на друзів або гаджети поглинула настільки, що базові кроки зміцнення прив'язаності вже не працюють. Що тоді робити? Запам'ятайте, завжди є те, що ми можемо зробити. Нашою справжньою метою стане знову заволодіти серцем та розумом дитини. У цьому нам допоможе той факт, що діти потребують нас, навіть якщо самі про це не підозрюють. Навіть найбільш відчужені і вороже налаштовані підлітки потребують дбайливих дорослих. Чим більш зухвалим і неможливими здаються наші діти, тим сильніша їхня потреба в тому, щоб їх повернули назад.
Досягнути їх повернення дуже важливо не лише заради того, щоб завершити нашу роботу з виховання, але й щоб дати їм можливість подорослішати. Ключ до повернення дитини у тому, щоб дати зворотній хід умовам, що породили орієнтацію на друзів. Нам необхідно спершу створити порожнечу прив'язаності, відокремивши дитину від її друзів, а потім самим зайняти цю порожнечу. Зверніть увагу, створити прогалину у спілкуванні з друзями лише півсправи, а заволодіння дитиною інша її половина ще важливіша. Якщо ми використовуємо так званий домашній арешт, це ще не все. Найважливіше, що має бути за цим – відновлення відносин з дитиною. Як це склалося у батька з дочкою у нашій вступній історії? Найскладніше для багатьох батьків у цьому процесі – перенацілитись з поведінки на стосунки. Якщо відносини зруйновано, поведінка може ставати все більш агресивною і некерованою. Щоб змінити фокус, ми повинні спочатку змиритися з тим, що всі наші спроби скоригувати поведінку дитини поки залишаються марними, а потім зосередити свою увагу на відновленні відносин. Чи не здається вам, що у наших стосунках із Богом все так і влаштовано? Ми не можемо змінити себе у відриві від стосунків із Ним. Якщо ми хочемо змінити наше життя та залишити свій гріх, найкращим початком буде відновлення зруйнованих стосунків із Богом. Лише перебуваючи поблизу з Ним, ми можемо отримати Його силу для боротьби зі спокусами. Моя порада сьогодні нам, батькам. Пам'ятайте, завжди є щось, що ми можемо зробити. Ми можемо бути впевнені, що з часом досягнемо успіху, якщо зрозуміємо, куди спрямовувати зусилля. Однозначно правильно спрямовувати зусилля на відновлення відносин. Якщо раптом ваша дитина зовсім закрилася або злилася з друзями і ви бачите, що їхній вплив згубний, що потяг мчить у прірву, організуйте поїздку кудись удвох, навіть якщо доведеться пожертвувати роботою, кар'єрою тощо. Вічна доля наших дітей важливіша, чи не так? Поїдьте кудись, і дуже важливо лише удвох. Тільки спілкуючись віч-навіч, найкраще проводиш час. Так у вас буде більше дотиків від серця до серця. На поведінку поки взагалі не звертайте увагу. Зосередьтеся на стосунках. Якщо дитина ще дошкільник чи молодший школяр, То їхати нікуди не треба. Швидше за все вам вдасться повернути його увагу і так. Але все з огляду на обставини. Деякі сім'ї навіть наважуються на переїзд заради дітей. Моя порада нам, дітям Бога. Придивіться до обставин вашого життя. Можливо, ви вже розрізняєте в них спроби Бога повернути вас та вашу увагу. Прислухайтесь до серця та до голосу Святого Духа. До чого вас закликає сьогодні Бог? Зробіть цей крок, крок назустріч Богові. І чим міцнішим буде ваш зв'язок, тим більше у вас можливості скористатися його силою в житті у боротьбі з темрявою. З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.